Скажіть, приємно було б купувати біткоін, коли він коштує найменше, приблизно тут, тут і тут. І продавати тоді, коли він коштує найдорожче. Приблизно тут, тут, тут і тут. Ще якщо я вам скажу, що є такий інструмент на Binance, який дозволяє, в принципі, це зробити. Всім привіт! Те, що я вам показав, це Bitcoin Rainbow Chart, який прогнозує приблизно, яка буде ціна біткоїна після наступного халвінга. Історично так склалося, що після кожного халвінга ціна біткоїна била наступний максимум. Тобто наставав бичий ринок і біткоін ріс. З біткоїном ростуть так само і інші альткоїни: Ефір, BNB, Planet Watch, Helium і всі, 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 всі криптовалюти. Так от, як же ж вгадати, коли буде цей максимальний пік, як це зробити і продати по максимально вигідному курсу, а також купити по максимально вигідному курсу в цьому 4-річному циклі? Для цього нам потрібен мобільний додаток Binance, аккаунт на цій біржі. І щоб не вгадувати, коли буде максимальна ціна, і щоб торгувати монетою, яка в нас є, продати її по максимально вигідному курсу, переходимо на вкладочку Trade, шукаємо монету, яку ми тримаємо. Наприклад, це буде BTC, Bitcoin. BTC USDT. Бачимо, що поточна ціна 51 тисяча доларів, і ми прогнозуємо, що приблизно через півроку після халвінгу, халвінг намічається у нас на 4-5 місяць цього року, ціна біткоїна має зрости, а приблизно через рік після халвінгу, тобто наступна кінець зими, там початок весни, весна, це буде максимальний пік ціни. Я, наприклад, буду орієнтуватися на цей чарт, і коли ціна приблизно дійде до FOMO, тобто від синього до зеленого, це потрібно купувати якусь валюту, а від помаранчевого до червоного чи бурячкового, то це треба продавати. Але ж коли саме продати? Так от, приблизно коли ціна дійде до оранжевих оцих кольорів, уже FOMO, тоді можна буде переходити на Binance і виставляти на валюту, яка в нас є, ордер на продаж. Звісно, ми можемо просто продати по маркету, по поточному курсу. Якщо ми хочемо продати по поточному курсу, то ми можемо просто вибрати продати червоне, вибрати маркет Вибрати, скільки ми хочемо продати біткоїна, перетягнути повзунець і продати весь наш біткоін, ну, коли там буде краща ціна. Можна зробити і так. Але ж ми хочемо продати по максимальній ціні, тому ми будемо використовувати тоді вже, коли воно дійде до оранжевої зони приблизно, ми будемо використовувати Trailing Stop або сковзаючий стоп. Trailing, передостанній тип ставки. Що таке Trailing Stop? Як його зазвичай пояснюють? А пояснюють його приблизно так. Ціна біткоїна рухається приблизно, якщо це бичий ринок, вона буде рухатись приблизно таким макаром. Вона буде йти вверх, потім трохи корекція, потім знову вверх, потім знову корекція, потім знову вверх, потім знову корекція, потім пік приблизно десь там буде, і потім ціна почне падати з маленькими там корекціями. І нам потрібно десь приблизно на цьому пікові, треба тут десь продати. Оцей trailing stop, що нам дозволяє? Ціна біткоїна починає на бичому ринку рости, і вже десь тут ми вирішимо, що ми хочемо поставити цей trailing stop. Ми заходимо і кажемо інструкцію. Ми хочемо, щоб ціна продажі слідкувала за ринком, тобто йшла слідом за ним, trailing, тобто хвостом, там, причепом їхала за ним. Тобто ми кажемо, ми хочемо, щоб ми продали по ціні максимальна ціна мінус 5%, наприклад, тут. Тому що далі ринок може зробити корекцію, і якщо ми оцей стоп поставили не на достатній відстані, то він просто закриється і продасться наша валюта. А після цього він там, допустимо, піде рости далі. Тому нам треба трошки від максимальної ціни відставати, трошечки нижче бути, щоб не продати свою позицію не по самій вигідній ціні. Ми поставили цей trailing stop мінус 5% від максимальної ціни. Поки ціна йде вгору, оцей trailing stop тягнеться за ціною. Ціна піднялась далі, trailing stop продовжує триматися на 5% від максимальної ціни. Коли ціна починає падати, оцей trailing stop не рухається вниз. Ціна починає знижатися, але trailing stop залишається на місці. Коли вона знов починає рости і стає вище, ніж попередній максимум, тоді trailing stop продовжує тягнутися за максимальною ціною. І коли ринок дійде до максимуму, він розвернеться, перетне наш trailing stop і ми продамо свій біткоін, допустимо, умовний, по максимальному курсу, який можливий. Насправді механізм, ну, трошечки складніший. Ми хочемо продати біткоін, ми бачимо, що зараз поточна ціна 51 тисяча доларів. Ми думаємо, що він буде рости. Але ми не хочемо, щоб він продався раніше, тому виставляємо дельту. Дельта – це якраз той відсоток, на який буде нижче слідувати при продажі, нижче від максимальної ціни буде слідувати наша позиція стоп. За замовченням тут 1,2%, але ви можете вписати любе число до 20%. Більше 20% вписати сюди не можна. Наприклад, напишемо 10% від максимальної ціни. Потім виставляємо знизу, скільки біткоїнів або вручну прописуємо, або можемо вибрати повзунок, який там відсоток, допустимо, 5% від нашого портфеля чи 50% ви хочете продати. Ну, 50%, допустимо, ви хочете продати, 50% оставити на всякий випадок. Вдруг ви не угадали. І нажимаємо Sell BTC, і по ідеї воно б мало поставити цей Trailing Stop ордер. Але воно нам не дає виставити цей ордер, воно перекидає курсор в поле ліміт. Тому правильно цей тип ордера було б назвати Trailing Stop Limit. Що це значить? Насправді, коли ми кажемо Trailing Stop, коли він спрацьовує цей ордер, він одразу не продає, він виставляє лімітний ордер. Допустимо, зараз 51 тисяча за один біткоін ціна, 10% дельта. 51 тисяча мінус 10% дельти. 45 900. Якщо ми хочемо, щоб наш trailing stop точно спрацював і виконався від того часу, як ми його поставили, то ми оцей ліміт USDT маємо поставити трошки нижчий, ніж ціна поточна, якщо ми зараз його виставимо, мінус нашу дельту. Тобто ставимо 45 тисяч. Вибираємо кількість BTC 5%. І тобто, коли ціна від максимальної впаде на 10%, автоматом в нас поставиться лімітний ордер з ціною 45 тисяч. Нажмемо Sell BTC. Нажимаємо Confirm. І наш ордер відкритий з'являється в списку ордерів знизу. Поки не виконалась умова, на чарті цей ордер не з'явиться. Поки не виставився лімітний ордер на 45 тисяч, на чарті він не з'являється.
Ви скажете, в чому прикол, на що такий маленький лімітний ордер ставити? Справа в тому, що лімітний ордер працює так, що ви кажете, якщо ви, допустимо, продаєте, я хочу продати свій біткоін по курсу мінімум, який я хочу за нього отримати, 45 тисяч доларів за одну штуку. Мінімум. Якщо ви продаєте і ціна при цьому вища ринкова, зараз вона 51 259 доларів, то цей лімітний ордер виконається по ринковому курсу. Тобто ви кажете, я хочу отримати мінімум 45 тисяч доларів, але він виконається по ринковому курсу, тобто по самому вигідному для вас курсу, який зараз є на ринку, по ринковому маркету. Якщо зараз виставити просто лімітний ордер з ціною 45 тисяч доларів за штуку, тут лімітний ордер, то він одразу виконається як по поточному курсу. Бо ви кажете, я хочу продати за 45 тисяч доларів за штуку, а ціна вже краща, ніж ви хочете продати, тому вона виконується по ринковому курсу. А при Trailing Stop ви кажете, що коли ціна від максимальної впаде на дельту, яку ви вказали, я хочу, щоб цей лімітний ордер виставився на ринок. І якщо в цей момент ціна, якщо це продажа, буде краща, вища, чим ви вказали в лімітному ордері, цей лімітний ордер одразу виконується по ринковому курсу. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло пояснюю, бо я цієї інформації так дуже складно знайти. Робиться це, Trailing Stop використовується для того, щоб автоматично цей лімітний ордер виставився на продаж тоді, коли буде максимальна ціна, і він трошки вернеться від цієї максимальної ціни. Щоб не сидіти вручну і не переставляти цей лімітний ордер вручну, не підтягувати його. Так само цей trailing, так, відмінимо наш ордер BTC USDT. Так само працює і в обратну сторону. Ви можете по низу ринка спробувати. Після піка буде зазвичай відбувається просадка ціни. Біткоін доходить до ціни наступного мінімуму в цьому циклі. Десь приблизно тут. І щоб купити по мінімальній ціні, можна так само поставити цей trailing stop або сковзаючий стоп. Ви вибираєте trailing stop. Вже після того, як буде максимум, пройде пік, буде зазвичай спад. Гарантії 100% немає, може, він так біткоін і піде, але історично по закону цьому Power Law, закон сили, все відбувається циклами. І після піка йде спад. Тобто ви можете купити, спробувати на максимум ви продали свою монету, біткоін це там чи інша якась монета, а на мінімумі ви можете її купити. Ви кажете, що я хочу поставити свій trailing stop на там 5% від мінімальної ціни, яка буде. Я хочу купити один біткоін, ви хочете, один біткоін ви, допустимо, хочете купити по ціні, яка там буде мінімальна. Ставите максимальну ціну, тобто ліміт, максимальну ціну в доларах, по якій ви згодні купити цю монету. Тобто, якщо ви поставите 20 тисяч доларів, ціна починає падати. 50, 30, 20. І ви кажете, коли ціна збільшиться від мінімальної на 5%, бо ми тут виставили 5%, я хочу, щоб на ринок виставився мій лімітний ордер з сумою 20 тисяч. Ціна починає падати. Trailing Stop рухається за ціною. Ціна трохи коригується, але наш ордер не виставляється, поки ціна не підніметься на 5% від мінімальної. Потім вона знову продовжує падати. Trailing Stop продовжує рухатись. Ціна пересікає 5% від мінімальної. Спрацьовує наш ордер і виставляється на 20 тисячах. Ви кажете, що ви хочете купити BTC, але максимум, що ви хочете, ліміт ваш, це 20 тисяч доларів за штуку. Виставляється цей лімітний ордер. Але так як ціна до 20 тисяч ще не дійшла, то ваш лімітний ордер не виконується. Тому, якщо ви хочете, щоб ціна, цей ліміт точно спрацював, то виставляєте, допустимо, 51 тисяча гривень плюс 5%. Ну, там 54 тисячі доларів ставите. І якщо ви зараз виставите цей trailing ордер, то він точно спрацює. Лімітний ордер, який виставиться після того, як виконаються ці умови. Ви ще можете трошки ускладнити. Можна ще вказати Activation Price, тобто ціну активації. Коли почне взагалі оце всі перевіряти всі ці умови, при якій ціні біткоїна. Якщо ви не ставите її, то ціна активації перевірки цих умов відбувається зараз по поточному ціну маркета, ціну ринка. Якщо ціну Activation Price ви виставляєте, то там всі ці умови почнуть перевірятися там лише при 40 тисячах доларів за біткоін.
Дойде ціна, впаде, бо ви купуєте, вам треба чим дешевше до 40. І тільки після цього воно буде перевірятись, підтягувати цей trailing stop від мінімальний плюс 5%. І коли ціна вернеться мінімальна плюс 5, перетне цю лінію, тоді вже виставиться ваш лімітний ордер. І якщо він виконується, цей лімітний ордер, то відбудеться транзакція по максимально вигідному для вас курсу. Яку ж цю дельту треба виставляти, щоб не продати раніше, ніж потрібно? Ми, допустимо, бачимо на наступний рік, що вже ціна ця дійшла до червоної зони, і вже ми розуміємо, десь буде скоро пік. Ось цей пік, наприклад. Ось цей пік, і ми хочемо тут продати. Ну, це майбутній рік. Який нам trailing stop приблизно треба виставити? Ми дивимося приблизно, яка ціна була між цими корекціями. Тобто тут була у нас 917 доларів ціна, а після цього вона впала до 894 доларів. Потім 970 і впала до 960 доларів. Ми не хочемо тут продати, ми хочемо, щоб воно дійшло до піка, і тут тоді вже коли значно різкіші зміни ціни пішли, ось це від 1130 доларів ціна різко пішла вниз до 894 доларів. Ми рахуємо, як себе вела ціна в попередній період. Була 917, стала 894. Значить, ціна змінилась, ціна впала на 8,6%. Наступний скачок 977, 960. 961 ділимо на 977. Віднімаємо одиничку. На 1,6%. Ну, тобто 10% нам має хватити, щоб захопити цей розворот. 917 і 791. 791 розділити на 917 мінус 1. А 2,8% це максимально. Значить, ми вважаємо, що 5% нам буде достатньо з запасом. 1130, 900. 900 розділити на 1130 мінус 1. Тут уже ціна, ми виставили 5% на основі попередніх рухів графіку. Рух ціни на 20% вже закриють наш лімітний ордер, який ми виставили там 5% на основі попереднього графіка. І ми продамо, скажімо, не за 1130, 30, А мінус 5% за 1073, що близько до піку. Справа в тому, що ми не знаємо, коли це саме цей пік відбудеться, чи ціна ще продовжить рости, але щоб не сидіти і думати, о, чи вона піде далі рости, чи вона зараз піде вниз, ми вставляємо цей trailing stop і лягаємо спати. Чим ближче ціна підходить до максимально червоної зони, тим менше цю дельту можна ставити. Чим ближче вона до максимально червоної, тим більша вірогідність, що ціна розвернеться і піде вниз. Тому на початку ми там можемо виставити 15%, коли вона десь в оранжеву зону. Коли вона вже більш ще червоніша стає, ми там ставимо 10%, а коли вже бачимо, що вона вже зайшла в бордову цю зону, ми там, допустимо, trailing stop можемо поставити 5%. І продати наш актив по максимально вигідному курсу. 100% гарантії ніхто не дає, але це краще, ніж нічого. <laughs> Але це краще, ніж відсутність будь-якої стратегії. І це при умові того, що цей Power Law, закон сили, працює. Ну, це я приблизно вам розказав стратегію, як я думаю продати частину свого біткоїна на наступному пікові цикла, приблизно там через півроку, рік після халвінгу, а халвінг, я вам нагадую, буде в четвертому-п'ятому місяці цього року. Тобто через півроку, рік після халвінга приблизно буде, по моїй думці, і по цьому чартові, і по думці багатьох людей, максимальна ціна. Так, я думаю продати частину свого біткоїна, не всю, частину BNB. І чому BNB, я розповідав в попередньому відео. Я вважаю, що ціна його піде так само, як і ціна біткоїна приблизно, повторить його ікси ті самі, може, навіть більше трошки. Але при цьому ще на BNB можна заробити окремо, і я розповідав, як можна заробити додатково до руху ціни в попередньому відео. Переходьте, подивіться. І всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.